Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Набуття досвіду. Психологи провели заняття із студентами. Рятувальники закликають громадян не провокувати пожеж на відкритій території. Марина Віль. Історія відважної рятувальниці хіміка. Впродовж минулого тижня рятувальники знову продовжували боротьбу із пожежами сухої трави та сміття. Зокрема, в місті Умань пожежа охопила суху рослинність на площі два і сім гектари. Займання, причиною якого стало необережність під час куріння, ліквідували вогнеборці. Постраждалих немає. І у продовженні теми. У кожному населеному пункті області мої колеги продовжують проводити профілактичні бесіди із місцевими жителями щодо заборони спалювання сухої трави та рослинності. Особливу увагу учасники рейди звертають на сільську місцевість, де люди продовжують активно знищувати рештки сухотрав'я на городах та присадибних ділянках, що нерідко призводить до пожеж. Під час спілкування з громадянами рятувальники розповідають, чому не варто палити траву, якої шкоди завдають такі пожежі навколишньому середовищу та здоров'ю людей. Також співробітники служби порятунку нагадали про адміністративну відповідальність за спричинення таких пожеж. Психологи Головного управління Д С Н С поділились досвідом з надання психологічної допомоги зі студентами двох навчальних вишів Черкас. Під час заняття обговорили особливості надання першої психологічної допомоги постраждалому населенню під час надзвичайних подій та в екстремальних ситуаціях. Також майбутні психологи ознайомилися із вмістом валізи психолога. Завершальна частина заняття була присвячена активному обговоренню студентами питань, пов'язаних з особливостями роботи психологів у складних ситуаціях. Історія сміливої та рішучої дівчини, у підпорядкуванні якої чоловічий колектив. Марина Віль, начальник відділення радіаційного та хімічної розвідки, групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту Головного управління Д С Н С.
Ну, мені ще з дитинства подобалася ця професія. Я бачила рятувальників і хотілося б стати на неї схожою. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я вступила до Національного університету цивільного захисту України На спеціальність хімічні технології та інженерія. Коли почалося повномасштабне вторгнення, університет відправив всіх дівчат на практику до Тернополя. Після практики ми приїхали до Ч П Б, бо наш університет тимчасово приїхав до Черкас. Завжди хотіла перевести до Черкаського гарнізону, бо мені тут сподобалось, і коли з'явилася ця нагода, я одразу її скористалася. Взагалі не складно, колектив дуже добрий, всі привітні, всі мені були раді, ну, раді з самого початку, тому ніяких проблем в мене з цим немає. Не дивлячись на те, що я дівчинка, мене всі поважають, мене слухають як начальника відділення. Мені більше дозиметрія подобається, ніж сама хімія. Тобто працювати з приладами, проводити розвідку. Це газоаналізатор для виявлення у повітрі робочої зони бойових отруйних речовин, прекурсорів та токсичних хімічних сполук. Я виїжджаю на демеркуризацію, на заміри повітря, заміри радіаційного фону. Можу проводити повірку протигазів. Може за день не бути взагалі викликів, а можуть бути три-чотири виїзди за день. Найчастіше бувають виїзда на розлив металевої ртуті, особливо коли йде загострення захворювань у людей, вони починають користуватися термометрами і по необережності розбивають їх. Це мішок з нашими костюмами та панорамною маскою. Ось така панорамна маска. Сюди підключається фільтруюча коробка. Ось перчатки, які ми одягаємо. Ось і сам костюм. Одна людина не може одягти, тому що він застібається на спині. Ось, тобто ми одягаємо цей костюм, це на голову, апарат або панорамна маска з фільтруючою коробкою і йдемо працювати. Кожну останню середу ми проводимо нормативи з одягання, правильності одягання костюму, одягання панорамної маски та проводимо з особовим складом навчання по приладам.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. Ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.